Від початку війни на вулицях Глухова побільшало безпритульних тварин, розповідає глухівчанка Яна Сокол. Жінка з 2020 року очолює громадську організацію «Добре серце Глухів». Говорить, що за цей час їм вдалося знайти господарів для більш як тисячі тварин. Але влаштувати всіх неможливо, а тому цивілізований вихід з проблеми вона бачить в стерилізації чотирилапих безхатьків.
Чергу забираємо додому. Притулка немає в місті. Забираємо додому на перетримку, допомагають нам деякі люди, волонтери. Це за допомогою стерилізації в першу чергу. Розраховано на зменшення кількості безпритульних тварин саме. Тобто до нас можуть звернутися волонтери, опікуни великої кількості тварин, якщо там підгодовують десь от у дворах, там на дачах, на якихось покинутих будівлях, от є такі ж стаї, збиваються тварини. Телефонують люди, кажуть, що от до мене ходить сусідська кішка, але там своїх тварин купа, ну, допоможіть стерилізувати.
Ветеринарний лікар Ігор Андрієнко саме проводить операцію з стерилізації бездомної кішки. Чоловік говорить, що завдяки волонтерам процедура безкоштовна.
Під час початку воєнних дій дуже багато людей виїхало і залишило тварин, ну, банально на вулиці. От, і вони ж <laughs> розмножуються. І тому проблема є. Ця операція дозволяє у кішки відсутній статевий потяг, ну і, звісно, вона не буде більше приводити, народжувати кошенята. Наступний господар чи той, який годує цих тварин, приносить до нас, ми її оглядаємо, стерилізуємо, от, і віддаємо на перетримку або волонтерам, або тій людині, яка приносить. От сьогодні приносила жіночка, яка підгодовує цю тваринку. І вона її залишить, мабуть, собі. Для господаря, для тієї людини безкоштовно. Її в повному обсязі оплачує громадська організація.
Глухівчанка Лариса звертається до ветеринарної клініки вже втретє. Жінка розповідає, що одну бездомну кішку після стерилізації в неї забрали, а кота 4 місяці тому вона залишила собі.
Принесла кошечку бездомную на стерилизацию. Год назад она мне уже помогала тоже. Тоже была подобрана кошечка на улице, простерилизована, и ее забрали. Слава богу, она <laughs> попала в хорошие руки. Если никто не заберет, тоже выставили ее. Ну, пока никто не звонит.
Глухівчанин Микита говорить, що не бачить у безпритульних тваринах загрози і підтримує людей, які їх підгодовують.
Такие бездомные собаки, что живут, там, например, в каких-то пятиэтажках, их прикармливают. Я думаю, как в любом другом городе есть бездомные животные. На меня не нападают. <laughs> А я не знаю. Ну, я вот гуляю со своей собакой, она тоже не дерутся.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.